Розширила свою посадку м'яти. Тепер в мене є, ну, яблучну ви вже бачили, є полунична м'ята, мандаринова, барбарис, ананасова м'ята. До речі, зверніть увагу, що вона відрізняється, бачите, в неї такі, як білі по краям, дуже цікава така. Шоколадна і бананова. Не питайте, чого у мене шоколадна і бананова в таких маленьких горщиках в порівнянні з іншими. Просто насправді в мене <laughs> закінчились ці горщики. По своєму досвіду цьогорічному я можу сказати, що для посадки м'яти в контейнері достатньо 35 літрів горщиків. Ну і все буде ок. Зараз, так як вони приїхали до мене ну, якби нові, да, від чужих людей, я не знаю, хто їх чим обробляв, тому коли я обробляла на минулих вихідних свої колоновидні вишню та сливу, я обробила і їх, і м'яту хімічним препаратом. Це у нас був гард, мідьвмісний. От, ну і тепер, ну і додала туди інсектицид. Не пам'ятаю, який, вже треба буде дивитися. Що хотіла сказати? А хотіла сказати те, що 21 день тепер я чіпати їх не буду. На що мені стільки м'яти, я не знаю. <laughs> Мені просто подобається їх аромат, декоративність. Сподіваюся, що вони всі приживуться, ці нові. І, в принципі, я можу з легкістю комусь давати зі своїх знайомих, бо дуже багато людей сушать м'яту. І, блін, вона класно пахне, вона дуже класно пахне. І тим паче, що враховуючи, що вони всі різні, да, от кожен має свою полунична і мандаринова. Я просто взагалі реально в мандаринову я відчуваю аромат мандарину. І полунична так само, але бачите, якась вона така худесенька, малесенька приїхала. Ну нічого, сподіваюся, що розростеться і буде все добре.